Доброго ранку, любі малята, веселі хлопчики та дівчата. Ось сонечко шле вам весняний привіт, і хмарки за ним пролітають услід. Вже пташки співають нам різні пісні. Які вони гарні, великі й малі. Дітки, погляньте, як багато різних птахів. Всі вони повернулися до нас з теплих країв. І тепер у птахів є багато роботи. Вони починають будувати гнізда. Малята, а для чого птахи будують гнізда? Дітки, дорослі птахи у гніздах живуть. Це їх домівка. Весною пташки в'ють гнізда на гілках дерев, під дахами будинків, на стовпах, на високих деревах, на дахах будинків, в дуплі дерева. Деякі пташки будують нові гніздечка з гілочок, соломи та пуху, а деякі, як, наприклад, лелека, ремонтують старі гнізда, додають нові гілочки, вистеляють гніздечка соломою та пухом. Коли гніздо повністю готове, птахи викладають в нього яєчка і висиджують своїх діток пташенят. Пташенята з'являються на світ маленькими і сидять у гніздах, поки не підростуть та не навчаться літати. А батьки їх годують та захищають. Дітки, погляньте, як багато птахів до нас прилетіло. Я вам пропоную їм допомогти та зробити птахам гніздечка. Але спочатку розімнемо наші ручки.
Пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила і до гніздечка полетіла. Молодці, дітки! Для роботи нам потрібно підготувати дощечку, стеку, заготівку нашого гніздечка, пластилін коричневого та жовтого кольору та серветки. Починаємо працювати. Беремо пластилін коричневого кольору та стекою ріжемо його на невеликі шматочки. З них ми будемо робити гілочки для гніздечка. Після того, як порізали пластилін, беремо шматочок та починаємо зігрівати його в ручках. Гарненько розминаємо пластилін для того, щоб він зігрівся і нам було легше з ним працювати. Потім розкочуємо тоненькі ковбаски на дощечці або між долоньками. Рухаємо долоньками вперед-назад, вперед-назад. Однією рукою розкочуємо пластилін, іншою тримаємо дощечку для того, щоб нам було зручніше працювати. Коли наша гілочка з пластиліну готова, відкладаємо її в сторону та беремо наступний шматочок. Повторюємо з ним такі самі дії. Коли гілочки з коричневого пластиліну готові, відкладаємо їх в сторону та знову беремо до рук стеку та пластилін, але вже жовтого кольору. Так само нарізаємо його на маленькі шматочки. Відкладаємо їх в сторону для того, щоб вони нам не заважали, та беремо один шматочок, зігріваємо його в ручках та починаємо розкочувати на дощечці або між долоньками. Розкочуємо, поки не вийде тоненька гілочка. Після того, як ми розкатали весь пластилін, у багато тоненьких гілочок беремо основу нашого гніздечка. Це кружечок коричневого кольору, та починаємо формувати гніздечко. Беремо гілочку, я взяла гілочку коричневого кольору та викладаємо її на основу гніздечка з однієї сторони. Потім притискаємо гілочку пальчиками.
Далі беремо гілочку жовтого кольору. Також викладаємо її на основу гніздечка, але вже з іншої сторони, та гарненько притискаємо пальчиками. З'єднуємо жовту гілочку з коричневою. Потім беремо наступні гілочки та викладаємо їх зверху одна на одну з різних сторін гніздечка. Гарненько притискаємо гілочки пальчиками. Таким чином ми зліпимо гарне гніздечко для птахів. Дітки, після того, як закінчите ліпити, не забудьте витерти ручки серветкою, а потім вимити їх під теплою водичкою з милом. Ось таке гніздечко для птахів вийшло у мене, а фото або відео ваших робіт буду чекати. Дітки, що роблять птахи після того, як повертаються додому з теплих країв? Правильно, вони будують собі та своїм майбутнім пташенятам гніздечка. Малята, ми з вами сьогодні на занятті зробили дуже гарну справу, допомогли пташкам та зліпили їм гніздечка. Вони нам дуже вдячні. А я дякую вам, мої малята, за увагу та старанність. Дякую вам, шановні батьки, за допомогу. Наша зустріч на сьогодні завершена. До побачення!